Колеги, доброго дня. За ініціативою одного з членів комісії Дмитра Остапенка у нас сьогодні є оголошення на офіційному сайті про наше засідання конкурсної комісії з добору голови АРМА. На жаль, кворуму немає, тобто засідання ми провести не можемо. Проте не в рамках засідання а Дмитро хоче зробити заяву і просимо, Дмитре.
Дякую, Олена Сергіївна. Я хотів повідомити про те, що сьогоднішнє засідання суто з юридичної точки зору вже позбавлено будь-якого сенсу, тому що в п'ятницю урядом вже було прийнято рішення про призначення Думи Олени Олексіївни головою агентства на підставі протоколу конкурсної комісії від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, а відтак це рішення уряду набуло чинності, і сьогодні, четвертого липня, говорити про підстави винесення цього рішення, про його законність вже немає жодного сенсу. Водночас, для того, щоб пояснити причину, чому я сьогодні з'явився принаймні, ну, на, на це засідання, і радий тут бачити тих колег, які змогли виділити час, щоб взяти тут участь, то я хотів би пояснити, що заяву про проведення засідання мною було подано двадцять дев'ятого червня поточного року, коли протокол про результати голосування ще не був підписаний ані головою комісії, ані секретарем. На той момент рішення про обрання переможцем конкурсного відбору ще не було фіналізованим. І відтак я вважав, що якби ми зібралися оперативніше, чи то двадцять дев'ятого червня, чи то тридцятого червня, до того моменту, поки уряд е, прийняв своє рішення, е, на мою думку, можна було би ситуацію змінити або принаймні спробувати її виправити. Я не буду зупинятися на мотивах е, свого рішення про відкликання голосу, хотів би лише коротенько сказати про дотримання чи то недотримання юридичних процедур, тому що моє рішення відкликати голос викликало палкі дискусії всередині юридичної спільноти і серед моїх колег. Оскільки багато хто з колег зазначили про те, що процедура відкликання голосу жодним чином не була регламентована в процедурних документах, і відтак моя заява мала би вважатися нікчемною, оскільки такої процедури ніде немає, вона не передбачена. Водночас я хотів би зазначити про те, що хоча процедура відкликання голосу дійсно не передбачена ані регламентом роботи конкурсної комісії, ані порядком проведення конкурсу з відбору голови АРМА, Разом із тим, ані регламентом конкурсної комісії, ані порядком проведення конкурсу так само не була передбачена і процедура, в межах якої ми здійснили голосування двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Я вважаю цю процедуру не відкритим голосуванням з обрання одного члена, а фактично рейтинговим голосуванням, оскільки в межах цієї процедури вісім членів конкурсної комісії віддали сукупно двадцять голосів за вісьмох кандидатів, що унеможливлює остаточне визначення результатів голосування. На моє переконання, в межах такої процедури мав би відбутися все-таки другий етап голосування, в межах якого кожен з членів комісії мав би розпорядитися вільно одним своїм голосом, віддавши його за якогось одного з восьми кандидатів. І детально дослідивши наші документи внутрішньої комісії, регламент нашої роботи і порядок, хотів би зазначити, що, на мою думку, ми так само були не вправі встановити такий алгоритм голосування під час засідання конкурсної комісії двадцять восьмого червня поточного року, оскільки у відповідності до порядку проведення конкурсу будь-які зміни, у тому числі і в частині, е, здійснення нами голосування, мали би бути відображені у порядку проведення конкурсу шляхом внесення змін до такого порядку. Проте ми цього, на жаль, не зробили. Тому, е, саме це я хотів обговорити на засіданні комісії, яке, на моє переконання, мало би відбутися все-таки до тридцятого червня, тобто до дати, коли уряд прийняв своє рішення. Сьогодні, четвертого липня, ці розмови, на жаль, уже позбавлені юридичного сенсу та не можуть призвести до жодних юридичних наслідків. Тому, залишаючись все-таки юристом і правником, я вважаю, що, ну, тим більше за відсутності кворуму, сенсу в продовженні цієї епопеї, на жаль, вже немає. Я скористався своїм правом висловитися, я реалізував це право. Власне, в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитре. Будемо завершувати. Усім бажаю мирного дня, спокійного. Дякую, що приєдналися. Дякую секретаріату Кабінету Міністрів за надану можливість сьогодні зустрітися.
Всім дякую, до побачення.